Для того, щоб сказати нам свої побажання, висловити свої слова підтримки, додати того натхнення, тої мотивації, тої духовної сили, яка конкретно потрібна нам в нинішніх умовах. І цінним є те, що сьогодні євангеліст демонструє такий уривок, в якому зображається вдячність Богу, що було десять чоловіків, які хворіли проказою, хвороба була складна, вони були вимушені знаходитися за межами селищ. І от, знаючи про те, що Христос допомагає людям і робить неймовірне, вони всі сподівались на те, що і в їхній ситуації Христос допоможе. І коли Він проходив по шляхові, то вони, побачивши Його, вигукували, щоб Він їм допоміг. І Христос сказав: ідіть на так звану перевірку. Священники тоді виконували роль і таких медиків. І священник оглядав тіло людини. Якщо там уже проказа ця починала сходити, то людина вважалася придатною для життя в суспільстві, в соціумі. Вона впускалася назад в соціум. І коли вони дійшли до священника, то вже всі були здорові. Але цікавим є те, що ті, хто видужали, майже всі відразу забули про те, хто їм допоміг, завдяки кому це відбулося. Вони відразу згадали: так, у мене ж там справи, незавершені питання, в мене перспективи, і всі радо повернулись до свого життя. Але ще один із цих чоловіків, який був самарянином, він повернувся до Христа, щоб йому подякувати. Цікаво, що коли вони були всі хворі, то дев'ять було іудеїв, а один був самарянин. Коли вони були всі хворі, то вони між собою не сперечались, не сварилися, тому що хвороба їх робила одинаковими такими вигнанцями. І вони були в одинаковому положенні. А в ідеалі то іудеї і самаряни не могли разом бути, спілкуватися, підтримувати якийсь діалог. І цікавим є те, що іудеї вважали себе самими правильними, самими такими людьми, які досконало знають Бога і живуть згідно Його закону і Його заповідей. А самарян вони зневажали, глузували з них і намагалися на одному кілометрі з ними не, пере, не, не перетинатися. Так от, повернувся цей самарянин, тому що він усвідомив, яку милість явив йому Господь. Постійно чуючи зневагу в свій бік від іудеїв, він в якійсь мірі розумів, що недостойний. Але милість Господь проявив до нього так само, як і до іудеїв.
І він повернувся, щоб сказати Богові своє слово, подякувати йому, впав на коліна і почав дякувати, що до нього така сама була милость проявлена. А Христос йому сказав, а де ж решта? Чого ти, ти тільки повернувся? Тобто тільки цей чоловік реально усвідомив те, що для нього зробив Господь. Ті не усвідомили. І так часто буває, дорогі браті і сестри, коли Господь нам конкретно допомагає, нас конкретно за руку витягує з якогось болота, з якоїсь прірви, но ми це забуваємо, ми це не усвідомлюємо, тому що наступного разу, коли якась невеличка проблемка, ми відразу, а чого це, а за що це, а як так? Я ж такий святий, де ж воно взялося? Чого ти, Боже, мене не чуєш, чого ти мені не допомагаєш? Ну, минулого ж разу Господь допоміг. І ми й самі знаємо, що вже за плечима у нас сотні, тисячі випадків, коли нам здавалося, що все, ми приїхали, а виявляється, ні. Ми проїхали далі і пішли далі вперед. І вийшли з того положення. Це нас сильно чомусь не навчило. А Господь діє, кожного разу допомагає. Так і в цій історії євангельській. Один зрозумів, а дев'ять не зрозуміло. Така от статистика. Да? десять відсотків зрозуміло, дев'яносто відсотків не зрозуміло. Хоча Господь всім допоміг. Тим, хто потребував його допомоги, він допоміг всім. Всім дав одинаково. Ну тільки лише одна людина, один з десяти, вернувся, щоб подякувати. Це цікава дуже статистика євангельська, вона дає певне зрозуміння і на наш час, чому сьогодні люди не завжди знаходять можливість бути з Богом і йому бути вдячними. Чому зараз знаходяться люди, які отримують від Бога все, але паралельно з цим намагаються якось висловити свої якісь там думки, якісь свої слова незрозумілі. Тому що коли ми кажемо, що там в Бога не віримо, чи нам не важливо, там, що Господь нам рекомендує, що це все придумано, ми ж не відмовляємося від свого життя, а це є дар Богом даний нам. Ми не відмовляємося від свого здоров'я. Що якщо я, Боже, тобі не вірю, то забери в мене здоров'я, забери життя. Я тобі не вірю, то на що мені це здалося? Ні, ми своє собі привласнюємо. Собі, хоч це і не наше, а Боже. Ми це собі привласнюємо, щоб нікому не дати, не поділитися, але паралельно з тим з Богом у нас стосунки напружені. Хоча Господь любить. І сьогодні в другому уривкові теж сказано, що сам Господь кличе нас всіх до себе, Він каже, прийдіть до мене всі, обтяжені, напрацьовані, і я заспокою вас. Тому що є в мене такі способи, є такі інструменти, є такі можливості, які дадуть вам втіху, дадуть полегшення, додадуть вам віри, що вам стане легше, я вас заспокою. Господь готовий нам дати спокій. Ну що треба? Він каже, прийдіть до мене. Треба прийти.
І от зараз там за календар багато хто сперечався, коли там яке свято відзначати, коли там який день, а прийти на службу в церкву, так нема нікого. Сперечаються всі, а прийти в храм на службу нема нікого. От ось подивимося, як двадцять п'ятого числа прийдуть Різдво відзначати. Скільки прийде тих, хто там казали, говорили. Прийдуть ті, хто завжди ходив. Для кого Різдво, Пасха в одній літургії кожного разу. Тому що ми переживаємо на літургії, я минулої служби казав, на літургії переживаємо всі події. І Різдво, і Пасху одночасно, і Вознесіння. Але питання в іншому, що до Бога треба прийти. Господь каже, прийдіть, і я дам вам. А далі Господь каже, навчіться від мене. Крім того, що ми повинні ще прийти до Нього, ще повинні від Нього і повчитися. І Він каже два важливі елементи. Він каже, я кроток і смирен серцем. Він каже, я лагідний і мирно на все реагую. Маю мир в серці, мирно на все дивлюся. От поняттю миру і поняттю лагідності нам треба повчитися в Бога. Подивитися, як Він реагує на фарисеїв, на садукеїв, як Він реагує на людей, які були там взяті в якихось гріхах, що суспільство хоче їх розірвати на шматки, закидати каміннями, а Господь реагує по-інакшому. Він каже, віра твоя тебе врятувала. Він каже, якщо хто має, не має гріхів, кидайте камінь. І в цьому моменті сьогодні Іванівському він цьому ж самарянинові теж саме каже, що віра твоя тебе врятувала. Навіть коли тобі кажуть, що ти неправильно вірив, навіть коли тебе частина умовно релігійних людей, знатно релігійних, тебе звинувачує, то твоя віра тебе врятувала, тому що ти повірив серцем. Не зовні якимись там елементами, а серцем повірив. Ти довірився Богові. І ти отримав бажане. А більше навіть того, що крім того, що ти отримав, ти ще це і усвідомив, що ти отримав, і від кого, і завдяки кому. І це зрозуміло, що змінило хід історії того самарянина, змінило його життя. Буває так і в нашій історії, коли нас Господь до себе кличе, коли ми проходимо якісь ситуації, і вони нас змінили. Ми після того стали іншими. Так, багато є ще недосконалостей, багато є різних всяких темних сторін, помилок, різних спотикань. Ну ми вже змінилися. Ми розуміємо, що з Богом буде ось так, а без Бога буде хаос. І нас уже цей хаос не, не приваблює.
Інколи ми там ногу десь встромляємо в той хаос, але в цілому ми хочемо бути з Богом, тому що ми розуміємо, що таке для нас спокій, що таке втіха, що таке особлива радість, яку ми не можемо знайти ніде. Тільки Господь це нам дає. І оцей поклик Божий, що прийдіть до мене всі обтяжені, напрацьовані, я заспокою вас, він нас і піднімає. І ми йдемо. Ми цього потребуємо. Тому що цього потребує наша душа. І ми йдемо. І знаходимо те, що потребуємо. Кожному Господь дає своє. Кожен із нас отримує свої дари, свої подарунки. Але найважливіше, що Господь нас закликає і повчитися лагідності і спокійному, мирному реагуванню, спокійній реакції на все те, що відбувається. В цьому є теж наша сила, тому що ми не можемо сьогодні розтринькувати наші зусилля, нашу енергію на всілякі такі речі, які тільки й покликані для того, щоб нас розхитати зсередини, щоб ми не мали певної стійкості, щоб ми були схвильовані, налякані, можна й перелякані, щоб ми бідкалися, переймалися, щоб ми не знали куди, що, як, звідки, щоб ми заплуталися в оцьому клубкові різних подій і процесів. Ну, Господь крізь оцю всю таку темряву до нас озвучує своє слово, своє запрошення персональне і знову повторює, і воно знову звучить. Прийдіть, всі обтяжені, напрацьовані, і я заспокою вас. І ці слова дуже сильні, тому що навіть коли просто ми їх слухаємо, вони вже додають нам спокою, впевненості, певного натхнення. І ми розуміємо, що пройдемо ми і ці випробування. Тому, дорогі браті і сестри, хочу побажати, щоб ми на прикладі оцього самарянина, щоб ми хоча б от в певних моментах не забували сказати Богові подяку за те, що ми маємо, до чого ми приходимо, що нам доступно. Тому що коли ми дякуємо Богові, ми відчуваємо повноту життя. А коли ми відчуваємо повноту життя, то для нас все доступне. І щастя, і благополуччя, і добробут. Людині, якій нема за що подякувати Богові, вона просто не живе. Вона не бачить життя. Ну це те саме, якби ми сказали, що світла немає, бо ми закрили очі. Але треба лише навсього відкрити очі, щоб побачити світло. А ми продовжуємо заперечувати, ну за що я буду дякувати? То світло відключили, то води немає, то холодно, то тепло, то слизько, то мокро. За що дякувати? Одні проблеми. Але якщо ми насправді озирнемося, скільки всього прекрасного нас оточує, і особливо зараз, коли наше життя має велику цінність, бо ми ні від чого не застраховані, війна нас ну, зовсім е, створює таку небезпечну атмосферу навколо нашого життя. То навіть особливо в цих умовах легко помітити, скільки всього цінного, прекрасного, важливого, доброго є навколо нас, що, можливо, колись ми це не цінували, не думали, що це важливо, не вважали, що це нормально, а зараз це є, і ми це цінуємо і раді цьому. Тому що це є, і слава Богу, ми живі. І надіємося, що ще трошечки на цій землі покрокуємо. Хай береже всіх нас Господь, і не забуваймо відгукуватися на Божий поклик, тому що Господь нас кличе. У Бога є нам що запропонувати. Головне, щоб ми прийшли. Амінь.